Компанія МіДа Енерджі пропонує послугу утеплення трубопроводів спіненим пінополіуретаном. Цей матеріал забезпечує високий рівень збереження тепла і значно продовжує термін експлуатації тепломережі. До послуги входить монтаж оболонки на трубопровід, відцентрування та герметизація швів, запінення пінополіуретаном за допомогою пересувної пінозаливної машинки. Така технологія забезпечує ефективну теплоізоляцію, знижує вартість монтажу, мінімізує утворення конденсату та продовжує термін служби труб. Універсальність машинки дозволяє напилювати матеріал у мережах різної розгалуженості, гарантуючи якісну ізоляцію всіх з'єднань та відводів. МіДа Енерджі пропонує комплексне рішення. Ми не лише утеплюємо трубопроводи, а й займаємося їх проєктуванням, постачанням та прокладанням. Забезпечте енергоефективність і надійність вашої тепломережі разом із нами.